Привіт! Переді мною три HK416 від компанії Umarex. І ти, напевно, подумав, що тут на столі зараз знаходиться річний бюджет невеличкої середньостатистичної південноафриканської країни. Це не зовсім так. В цьому відео розберемося, чому одна гвинтівка може коштувати як Bentley Continental GT, інша як BMW M5, а ще одна як Lanos. Давай розбиратися. Сьогодні ми розглянемо HK416 A5 Sportsline, 416 A5 BR і 416 A5 RAL 8000. Кожна з них має свій характер і чимось відрізняється. Чим саме і яка з них підійде саме тобі? Поїхали! Отже, сьогодні в меню 3 HK416 A5, але одна з них коштує 9950 гривень, інша коштує 21 500 гривень, і остання коштує аж 32,5 тисячі гривень. Зрозуміло, що вони відрізняються не тільки ціною. Чим саме і яка з них підійде саме тобі? Погнали! Отже, HK416 A5 Sportline – це бюджетний варіант, який ідеально підійде початківцям, оскільки він повністю виконаний із полімерного ударостійкого АБС пластику. Мова йде про фронтсет, про ресівер, про ручку, про приклад. З металевих запчастин тільки направляючого прикладу, а також магазин. Деякі шифти, деякі піни, але це ми до уваги не беремо. В силу цього ця гвинтівка важить всього 2300 грам, є легкою і ідеальною підійде не тільки для новачків, а також для тих гравців, які тривало і довго грають. Повірте, він відчувається легким і ви не втомитесь після цілого дня активних ігор. Але, незважаючи на те, що це бюджетний сегмент, ця гвинтівка все одно оснащена електронно контрольованим гірбоксом версії 2 з функцією діагностики, внутрішнім стволиком довжиною 285 мм та калібром 6,3 мм, а також регульованим хопапом. Наступний А5 Green Brown відрізняється матеріалами, оскільки це преміум сегмент, з матеріалів у нас метал та полімер. Фронтсет, корпус металеві, полімерні приклад, ручка, а також магазин. Магазин, до речі, з унікальною особливістю, але про неї трішки згодом. Всередині маємо гірбокс версії 2, який зміцнений, а також оснащений 8-мм підшипниками. Також сюди включено MOSFET. Внутрішній стволик аналогічний Sportline. І останній 416 – це найпреміальніша модель із лінійки Umarex. Чому? Давайте розбиратися. Матеріали корпусу ідентичні попередній версії, тобто ми говоримо про метал та полімер. Технічно всередині теж начинка практично ідентична. В чому ж різниця, спитаєте ви? Різниця в увазі до деталей. Модель акцентує на якість обробки, актуальність кольорового виконання, а також унікальну схему FDE Flat Dark Earth, яка доступна Тільки в цій моделі. Комплектуються гвинтівки плюс-мінус ідентично. Всі вони включають по одному магазину, а також прицільні засоби, плюс паперову продукцію. Але в найбюджетнішому варіанті ми отримуємо металевий механічний магазин mid-cap ємності. В середній версії ми отримуємо пластиковий механічний магазин з достатньо цікавою фішкою, яка включає регулювання об'єму цього магазину. Тобто він вміщає 120 кульок, але ми можемо штучно обмежити його ємність до 30 кульок. Таким самим чином він стане Real Cap магазином. І найпреміальніша версія, як би це дивно не звучало, комплектується металічним бункерним магазином. Більше того, коліщатка підкрутки немає, в комплекті йде спеціальний шестигранний ключик, яким ви можете накрутити цей магазин. Тому, як на мене, його треба зразу викидати. І брати ось такий магазин. Отже, що ми маємо в кінцевому результаті? Sportline – полімерний, легкий, ідеальний для початківців. BR – середній варіант з абсолютно еталонним балансом ціни та якості. Топове внутрішнє оснащення без маніакальної педантичності до всіх деталей. І самий преміальніший варіант – це для тих, хто прагне абсолютного топу у всьому. Але при тому має безлімітний бюджет. Це був експрес-огляд доступних HK416 A5 від UMAREX у нашому магазині. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся та не пропускай нові відео.